Ciao, come va?
Male, va tutto male, malissimo.
Perché?
Perché sono a pezzi. Ho mal di denti. Mi fanno molto male.
Oh, mi dispiace tanto. Poverino.
Ми вже розглядали схожі діалоги, і там в наших італійських друзів справи йшли більш-менш нормально. Давайте розглянемо переклад цього діалогу. Ciao, come va? Ciao, привіт. Come va? Як справи? Male – погано. Va tutto male – все йде погано. Malissimo – жахливо. Perché? Чому? А ви пам'ятаєте, що в цього perché в нас є синонім, і це буде come mai. Perché sono a pezzi. Тому що я в шматках. Ну і, звичайно, ми ж так не будемо перекладати, правильно? Тому ми тут знову відійдемо від е, дослівного перекладу, і ми скажемо, тому що я розбитий. Тобто я в поганому стані. Згодні? Тому запам'ятайте, sono a pezzi, я розбитий, а не я в шматках. Ho mal di denti. Mi fanno molto male. Ho mal di denti, я маю біль в зубах. Mi fanno molto male. Вони мені роблять дуже боляче. Дивіться, ho mal di – це в нас стала конструкція, яку ми можемо використовувати і по відношенню до різних частей тіла або органів, коли в нас щось болить. Наприклад, голова, testa. Ho mal di testa. В мене болить голова. Pancia – живіт. Ho mal di pancia. В мене болить живіт. Schiena. Ho mal di schiena. Ho mal di schiena. В мене болить спина. Mi fanno molto male. Мені роблять дуже боляче. Mi fanno molto male. В даному випадку у нас тут множина, бо в людини запалення декількох зубів і тому о, біль спричиняють декілька зубів. Якщо в людини болів один зуб, або, наприклад, не знаю, забив руку, забив ногу, спина болить, щось одне, один якийсь орган або якась одна частина тіла, то ми б казали «mi fa molto male» – мені робить дуже боляче.
Та сама конструкція, ми можемо її використовувати навіть якщо в нас щось в переносному сенсі. Наприклад, le tue parole, твої слова, mi fanno molto male, мені роблять дуже боляче. Або mi fa male vederti così, мені дуже боляче бачити тебе таким або такою. Ідемо далі. О, mi dispiace tanto. О, мені дуже прикро. Poverino. Бідолашний. Ой, як італійці люблять, коли їх всі жаліють. Ну, зазвичай вони не такі сильні духом, як ми, тому там можна і пожаліти, вони бідненькі такі. Тому, якщо до хлопця або до чоловіка ми кажемо poverino, це бідненький. Якщо до дівчини або до жінки, це в нас буде poverina. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Наступного разу розповім ще щось цікавеньке.